Друзі, всім добрий день, 19 березня, і я в Одесі. Весна вже в Одесі скінчилася, знов прийшла зима. Якщо вчора я була в футболці, то сьогодні я в зимовій куртці, з самого ранку дощ, холодно, в Одеській області замічен сніг, по всій Україні сніг. Все перевернулося з ног на голову. Ми вже не розуміємо, весна, зима, яка пора року. В лютому ходили в футболці, в березні ходимо, ідемо за санками, ну таке. Що я вам хотіла сказати, де я була? Мене погода не зупиняє, Растінька знов вдома. Да, Растіньку вже все. Потрохи ми від неї сепаруємо. <laughs> Вона дорослішає, я, у кожного своя дорога. Та ні, я шуткую. По-перше, був дощ, ми з нею вийшли біля дому, прогулялися, я її завела додому і пішла в музей воскових фігур. І зараз я вам покажу, що я там бачила. Ну, і скажу свої враження стосовно музею. Стосовно моїх вражень, то я ще не відійшла від екскурсії кіностудією. А в мене стільки емоцій визвала ця екскурсія кіностудії, вона мені так сподобалася. Екскурсія цікава, екскурсовод дуже красива, може розмовляти. Мені здається, що її можна слухати вічність. Тому я під враженням ще цієї екскурсії, ще цей Жеглов, цей кабінет Жеглова, цей плащ Жеглова, то для мене взагалі я не могла не спати, я дійсно не могла уснути після тієї екскурсії, настільки я була в захваті. Тому знаєте як, зараз музей воскових фігур, він трішечки по емоціям нижче, менше дає емоцій, ну набагато менше, що сказати, набагато менше. Але цікаво, я перший раз в такому музеї, ніколи не була ні в якому місті, хоча ви знаєте, що такі музеї є майже в кожному місті, ну такому більш-менш великому. Тобто це мій перший досвід, я перший раз там побувала. Ну, я хочу сказати, що я очікувала більшого. Такі вони фігурки, от мені не дуже сподобався колір кожи, він якийсь то не справжній, не справжній. От очі так. І як мені сказала працівник музею цього, що очі – це людські імпланти. Уявляєте? Тому там очі дуже такі, іноді бувало аж лячно так в них дивитися і на них дивитися. Ну, а в цілому, ну таки, знаєте. Якщо я думала, що дійсно, що я буду бачити ці експонати і мені буде здаватися, що біля мене стоять справжні люди, то ні, в мене такого не було. В мене було, що переді мною стоять якісь ляльки, але вони іноді такі викликали страх. Ну, дивіться самі. Музей воскових фігур. Ідемо. Графік роботи з 10 до 22 кожного дня.
Дорослий 70, дитячий 50, пенсійний 50. Такі сходинки. Так, ми заходимо. О, мама мія. Не пугаємося. Друже, привіт. Привіт, Уля. А тут одеські котики, ну як же без них? Заходимо в першу залу. Ой, трошки якось стремновато. Немає табличок з іменами. Хто це? З нашої Раші? Оце. Він і не дуже на себе схожий, не знаю, навіщо він тут. Далі. Ну, цих я теж не знаю. Прийшла в музей. Я тільки знаю Майкла Джексона. Майкл Джексон, привіт. Це Сильвестр Сталлоне он написано. Ну, він так трошки схожий. Мерлін Монро. Ну, не схожа вона взагалі не схожа. Це хто? Я не знаю, хто це. Написано щось Брюс Уілліс. Не знаю, ну це ж не Брюс Уілліс, не знаю, хто це. Ну, Анджеліна Джолі, то по цих рогах її можна впізнати, а так зовнішньо мені теж здається, що вона не схожа на себе. Як вам? Не знаю. Арнольд Шварценеггер. Ну, ще так трішечки схоже. Ну, не знаю. Оцих двох я взагалі не знаю. Хто це? Остап Бендер. Його світ, а ну ще раз, клас. А, Лариса Удовиченко. І Шарапова. Добрий день. <laughs> Добрий день.
А що це за будиночки? Мене зацікавили ці будиночки. А, все. Прикиньте, я тільки зараз до мене дійшло. Ось. Екатерининська, 14. І ось він в мініатюрі. Тут нема адреси. Це Одеса в мініатюрі, зрозуміли? Дерибасівська, 11. Подивитись. Подивіться, Дерибасівська, 11. Шарапов, це якийсь то знак. Я сиділа на стулі Жеглова позавчора. Угу. Спочатку я побачила цю будівлю і подумала, що це та, в якій хмільна качка. Пам'ятаєте, коли ми їли вареники, напроти була хмільна качка, це один і те ж самий заклад. А зараз мені здається, що це напроти будинку Грінберга теж я часто знімаю. Ну так, повз ми проходимо з Расті. Я не бачу адресу, тут треба дома збільшити, подивитися. Ви як, по макетам впізнаєте? Я ні, чесно кажучи, ні. Мені треба дивитися на фотографію, на адресу, тоді я дивлюся, так, схожа. Угу. Ну, а в цілому дуже круто зроблено. Подивіться, які маленькі деталі. Ще й світло горить. Боже мой, а що це? <laughs> Боже мой. Вау. Вау. Опа, мушкетери, я вас теж бачила в музеї кіностудії. Ну, як вам, друзі, схожі? Ну, мені якось, не знаю, такий колір обличчя в них. Оці засмажені, а Д'Артаньян начебто вже помер. І такий, не знаю. Мені не дуже правдивий колір обличчя. От трохи би змінить колір, і було б по-іншому якось я би їх сприймала.
Королівське. О Боже, ти що, дядько, ти що? У вас баня. Омелян Іванович Пугачов. Добрий день. Кажу, дядько, ти що? А це Пугачов. Федір Іванович Толстий. Це Віра Холодна. Ми чули історію її життя в музеї кіностудії. Ну, я б хотіла би її ближче роздивитися. Її знімають, бачите, оператор. Як круто. Не всі підписані. Написано герцог де Рішельє. Це хто? Хто з них? Катерина. Це Потьомкін. Правильно я розумію, я пам'ятаю в нього оці завівка така. А далі я теж не всіх знаю. А тут вже підписано Єлизавета Воронцова. Ага, Єлизавета Воронцова. Олександр Сергійович, я вас не впізнала в гримі. Такий молодий, та тут прям юнак. Так, це Наталія Гончарова. Наталія Гончарова. Ой, яка вона красива. Дуже красива, така утончена. Ой, красива. Геккенбеверварт. Геккенбеверварт. Наталія Голіцина і Анна Ахматова. Угу. Гоголь. Гоголь і Булгарин. Угу. Борис Годунов.
Рембрандт. Рембрандт. І Жуковський. Пузіка таке. Жуковський. А це Дантес. Мішка Япончик і Сонька Золотая Ручка. Сонька, привіт. Ну ти красива. Дуже красива. З такими прикрасами сидиш. Натирила, да? Котовський, Висоцький. Це клас. Володимир Семенович, я сиділа на стулі, на якому ви сиділи, і бачила справжній ваш плащ. Клас. Аватари, друже, привіт! Які ви великі, красиві. А це сімейка Шреків. Вони теж прекрасні. Симпатюлі. Боже мой, малечі. Тут є бар, кафешечка така. Все на вихід. Це як роблять. Це я знімаю. Друзі, ну що, ви подивилися, як вам враження? Пишіть в коментарях. А я ще хотіла додати, що це я ходила в музей, який знаходиться біля театру опери і балету. А є ще один, який знаходиться на Приморському бульварі. Я хочу піти ще на Приморський бульвар, ну, як завжди з вами, щоб ми порівняли ці два музеї і експонати. Ну, то буде пізніше, не знаю, на днях. А ми з Растенькою, вже зараз я її покажу. Растюня, добрий день. Растя одягнена, тому що холодно і сиро. І йде на поводку. А чому на поводку? Тому що вона не слухається. І ми йдемо зараз з нею на морічко, привітатися з морічком. Але шукаємо зоомагазин. Хочемо придбати Расті новий намордник, тому що минулий намордник ми загубили. А я бачу, що без намордника нам ніяк. Не прожити ніяк. Все. Растя, за намордником.
Друзі, ми йдемо вже на море, нічого ми не придбали Расті, намордників немає її розміру. Бачите, як їй щастить? Вона той загубила, десь викинула. Все, тепер новий не можемо придбати. Не знаю, ввечері, може, підемо у нас на районі. <laughs> У нас на районі ще є великий зоомагазин, може, там придбаємо. А зараз ми Расті купили пігулки від гельмінтів. Нам треба йти робити прививку через декілька тижнів. І треба обов'язково проглістуватися. Знаєте, скільки коштує одна пігулочка? 178 гривень. Мілпрозон називається. Не знаю, я такі ніколи не купувала. Каже, ця дівчина, працівник магазину, каже, що треба дві пігулки. Одну, а через тиждень другу. Перед прививкою обов'язково. Я раніше Расті одну давала. Не знаю, ну каже, що це дуже хороший мілпрозон, це дуже вони хороші, в них великий спектр дії, широкий спектр дії, багато вони охватують цих паразитів. Так що собачку мати — це дороге задоволення. 178 гривень, одна пігулка. Я іноді думаю, купити собі парацетамол, чи краще <laughs> чаєм гарячим обійдуся. А Растю, ну одна пігулочка, 178. Будь ласочка. Тарас Григорович, добрий день. Растя на поводку, ми йдемо. Морічка наша, ми йдемо. Дощик заспокоївся, сонечко то виходить, то заходить, як вчора. Ні, ну сьогодні гірша ситуація, холодніше, і сонечко не так, як вчора. Ну, скоро весна. <laughs> Скоро весна. Чекаємо, чекаємо, не втрачаємо надії. Ланжерон, ми біжимо. Ходімо, Растюня, ходімо, сонечко. Морічка, добрий день. Рада тебе бачити. Ти спокійна, чаєчки плавають, все добре. Растюня. Де намордник? Де діла намордник? А, іди шукай. Шукай давай. Де намордник? <laughs> Загубила? Підемо зараз, будемо шукати во всіх магазинах міста.
Одягнула тебе, Растя, як. Ну, дощовик цей тоненький, а одягнула ще худі, бо дійсно воно і похолодало, і ще мокре. Я ж виходила взагалі, був дощ, та думаю, Расті треба одягнути, може, зараз ще піде, щоб вона, не дай Боже, не захворіла. Я вам скажу, що зараз начебто так і сонечко виходить, але не жарко. Таке спокійне моречко, да? Растюня, що там, собачка? Ти трошки злякалася чи що? Не бійся. Хто тримає лонжерон, то треба розібратися, хто тут ходить на районі, ага. Ой, я побачила собачок і згадала історію, кого ми вчора зустріли. Ми вийшли з Растінькою ввечері, зустріли чоловіка з маленьким цуценям вівчарки. Растя ж почала гавкати, ну, хто тримає лонжерон, да? І цей цуценя почав тремтіти. А я ще посміхнулася, кажу, що, боїться Растю? А чоловік каже, так, боїться, бо ця собачка з Херсона. І почав розказувати таку історію, я зрозуміла, що є якийсь то притулок для тварин, яким опікуються поліціанти. І вони займаються з цими собачками і готують їх до служби. І цей чоловік каже, так багато привезла собачок з Херсона, вони всі залякані і не вистачає, і повинен же бути якийсь то куратор, якби, як сказати, куратор чи як, у кожної собачки, який повинен її дресирувати, з нею займатися, все. І не вистачає ні поліціантів, ні вольєрів, нікого не вистачає, бо дуже велика кількість цих бідних собачок, травмованих. А я кажу, а як же можна її готувати до служби, якщо вона така перелякана? Він каже, ну це ж треба займатися, адаптувати її. Вона в мене майже тиждень, і оце ми тиждень, каже, я живу на дачі, але зараз в місті і не захотів її залишати на дачі, бо треба з нею займатися. Привіз її додому, в квартиру, і оце ми виходимо, щоб вона привчає її. Мені там дали поради якісь кінологи, як їх трошки адаптувати. І так шкода мені цю собачку і цих тваринок, які страждають. Боже, як це вони страждають? Люди страждають від війни, тваринки страждають від війни. Боже, трамвай, їде трамвай, а він же ж, ну, гучно так їде. І вона починає теж тремтіти, відкриває рота, знаєте, і отак от. Ну, видно, як не просто вона хвилюється, не просто їй там лячно, страшно, а їй дуже, як панічна атака, от панічна атака.
Боже, така, я трошки аж, знаєте, так розхвилювалася, коли це бачила ту собачку, що аж в мене сльози виступили. Але от скільки ми простояли, поговорили, і так поступово я все ж таки, вона дозволила, щоб я до неї підійшла і погладила її. І я її гладила вже, побажала їй одужання, і Расті кажу: "Растюня, не гавкай, це хороша собачка, пам'ятаєш? Вчора ми бачили цуценятко. Вона дуже хвилювалася, бо вона пережила страшну війну в Херсоні. Пам'ятаєш? Растя, в образі? <laughs> Растя, в образі, да? Чи ти згадуєш? Растя? Растя хотіла туди десь побігти. Ти за кішечкою хотіла побігти, чи там щось є? А я їй не дозволила, то вона трошки на мене образилась. Ну нічого. Бо багато вже на себе бере та Растя. Де намордник? Намордник був в тебе, а зараз його немає. І де він? Угу. Сьоня. А я сьогодні вже в новому взутті. Ну як в новому? В старому, ну. Так як дощ, вже нема дурних. Бо я вчора ті кеди свої, слухайте, вони ж білі, а це гліна. Мила, чистила, думала, що вже капець їм буде. Ні, вичистила. Слава Богу, вичистила, але більше нема дурних, в таку погоду я білі кеди не одягну. І вчора я згадала той анекдот, пам'ятаєте, коли ведмідь, волк і лось потрапили в яму, декілька днів там сиділи, не могли вибратися, а їсти хочеться, і вирішили ведмідь з волком з'їсти лося. І кажуть йому: "Лось, так і так, будемо ми тебе з'їмо". А лось каже: "Ну що робить, з'їсте так з'їсте, але виконайте моє бажання. У мене є останнє бажання, у мене є татуха під хвостом, але я не знаю, що там написано. От скільки все життя прожив і не знаю, що там в мене. Прочитайте хоч, скажіть мені перед смертю". Вони кажуть: "Ну то давай". Вони стали ззаді, хвоста підіймають йому, <laughs> а він став на передні лапи і задніми їм як дав. Волка насмерть, медведь поранений, лежить і каже: "Навіщо я туди поліз, коли я читати не вмію?" Отак от і я вчора думаю, навіщо я полізла на той пагорб, коли навіщо? <laughs> Коли навіщо? О. Моречка, ми будемо йти. Боже, яке ти красива.
Це такса.
Я знаю, що це так.
А, знаєте?
Я знаю собак. Есть французские бульдоги, есть вообще обычные собаки.
Да. Так. Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.